Всім привіт! Я вітаю вас у магазині «Варус». Сьогодні ми з вами дивимося акційні пропозиції до шостого серпня. Подивимось з вами і овочі, фрукти, і всі категорії товарів. Приємного всім перегляду! Ось такий гарний виноград кишмиш, п'ятдесят гривень економія, по сто тридцять гривень за один кілограм. Дуже гарний. Кавун Україна по двадцять гривень за один кілограм. Печериці королівські сто дев'яносто сім гривень. Печериці звичайні сто вісімнадцять. Перець червоний зараз в акції сто десять гривень за кілограм. Помідор чері по сто шістдесят, перець солодкий по сорок чотири гривні. Помідор рожевий по вісімдесят гривень, огірок салатний сімдесят. Жовтий помідор по сто, огірок для соління сорок гривень, помідор звичайний сімдесят. Картопля молода по дев'ятнадцять гривень, капуста рання по вісімнадцять. Цибуля ріпчата тринадцять гривень за один кілограм. Буряк по сорок дев'ять шістдесят за кілограм, а на минулому тижні був по десять. Картопля молода мита по двадцять вісім. Морква по сорок гривень за кілограм і картопля рожева по двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Кабачки зараз в Варусі коштують вісімнадцять гривень вісімдесят копійок за кілограм. Тепличний огірок сорок шість гривень. Перець білозерка тридцять п'ять дев'яносто. І баклажани зараз зі знижкою двадцять відсотків двадцять сім гривень. Навіть яблуко українське Женева зараз в акції зі знижкою двадцять відсотків шістдесят три дев'яносто. І це найвигідніша ціна серед супермаркетів. Golden Delicious сто п'ятдесят гривень. Персик відбірний по акції сто п'ятдесят гривень. Нектарин відбірний сто сімдесят. Черешня триста двадцять гривень і слива українська по шістдесят гривень за кілограм. Банан по шістдесят три гривні дев'яносто копійок один кілограм. І лохина по двісті гривень за один кілограм. Тунець у розсолі подрібнений або в соєвій олії сто вісімдесят п'ять грамів сорок гривень. Тунець шматочками в розсолі у власному соку шістдесят вісім гривень. Горошок і кукурудза солодка сорок гривень п'ятдесят копійок. Горошок чотириста двадцять грамів, кукурудза триста сорок. Ананаси шматочками п'ятдесят дев'ять п'ятдесят в легкому сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Кільцями трохи дорожче шістдесят три гривні. Рис шліфований, довгозернистий, пропарений. Ціна за один кілограм п'ятдесят шість гривень. Крупа рисова довгозерниста п'ятдесят шість гривень і рис круглий п'ятдесят шість гривень. Всі три варіанти по п'ятдесят шість гривень. Щедрий дар Олія соняшникова сімдесят одна гривня тридцять копійок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олейна коштує майже сімдесят три гривні. І крупа гречана тридцять п'ять дев'яносто один кілограм. В акції оселедець по сто гривень, хек хупсі сто п'ятдесят гривень, доволі непогано виглядає. І креветка ціла по двісті сімдесят гривень без глазурі за один кілограм. Бачили таку новинку сосиски з лососем двісті п'ятдесят грамів, ціна шістдесят гривень. Склад лососєвої риби солоні фарш. Крабові палички охолоджені, краб крабич двісті грамів сімдесят п'ять гривень. Ось такий варіант за сто двадцять гривень сто вісімдесят грамів. І від Варто найвигідніша пропозиція чотириста грамів. Ось такі великі. Ціна сто десять гривень. Паштет рибний з лососем сто п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень. І є ще зі смаком барбекю тридцять п'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Акція на карась охолоджений п'ятдесят шість відсотків знижка по сорок гривень за один кілограм. Ось такий сир в акції Грант з волоським горіхом. Порційні шматочки в цілому по двісті п'ятдесят — триста грамів і тридцять чотири гривні за сто грамів. Ну, десь на дев'яносто гривень в середньому буде. Подешевше сир голландський молочне джерело двадцять три гривні за сто грамів. Ну, теж порційні шматочки є й маленькі, і великі, на шістдесят гривень, дев'яносто, вісімдесят п'ять. Ковбаса Венеція від Фару триста двадцять грамів. Першого сорту сирокопчена. Ціна сто десять гривень. Ковбаса брауншвейська від торгової марки Ювілейний. триста сорок грамів, вищий сорт, ціна сто п'ятдесят гривень за одну паличку. Гомілка куряча теріякі сто тридцять гривень за кілограм, стегно в маринаді, чорний часник сто вісімдесят. Ковбаски часникові сто сімдесят гривень за один кілограм, ковбаски домашні сто вісімдесят. Плавлений сирок в акції «Дружба» голландський вершковий по шістнадцять п'ятдесят, вага сімдесят грамів, тридцять сім відсотків жиру. Гарна ціна на сир вершковий ікс ікс ель. Тут триста грамів і ціна сто десять гривень, дев'яносто гривень економія. Сир Гауда шістдесят гривень, сто п'ятдесят грамів, Чехія. В акції печінка курчат бройлерів охолоджена. Вага сімсот грамів, від Наша ряба, ціна вісімдесят вісім гривень.
Фарш філейний лоток чотириста грамів сто три гривні. Гомілки в маринаді барбекю. В упаковці в середньому один кілограм чотириста грамів і ціна сто п'ятдесят гривень за кілограм. Крильця в гірчично-медовому маринаді. В упаковці кіло триста сто п'ятдесят п'ять гривень. І по сто сорок гривень крильця східний апельсин, не гострі. В упаковці в середньому один кілограм сто сорок. Ковбаса яловича варена від Варто вищого сорту чотириста грам сто гривень. Ковбаса варена столична Алан тридцять дві гривні за сто грамів. Тут в середньому триста-чотириста грамів в упаковці. Ковбаса глобинська від Глобино. Вищий гатунок п'ятсот грамів дев'яносто шість гривень. І ще в акції за сто гривень ковбаса молочна вищого сорту варена від торгової марки Варто. Ось такі сардельки вищого сорту швейцарські. В упаковці в середньому один кілограм. Склад в цілому непоганий, можна купувати. І ціна сто сорок гривень за кілограм. сто тридцять гривень коштують сардельки королівські вищого сорту. В упаковці дев'ятсот грамів сто тридцять гривень. Яйця у варусі друга категорія по чотири гривні за одну штуку. Файна курка вісімдесят гривень за десять штук. Перша категорія сімдесят одна гривня двадцять копійок. За сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, п'ятнадцять штук. Молоко в акції «Молочний острів» два і три відсотка жиру, дев'ятсот мілілітрів тридцять вісім гривень. Від Ферма п'ятдесят дві гривні вісімсот сорок мілілітрів. Від Варто дев'ятсот мілілітрів тридцять вісім і Світловодське тридцять п'ять гривень вісімсот сорок мілілітрів. Ось така новинка ряженка від торгової марки Яготинська шістдесят гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів з полуницею. Ви таке пробували? Я ні. Цікаво буде спробувати. І ще є варіант з курагою. Смачно це чи ні, не знаю. Поділіться враженнями, якщо пробували. З курагою п'ятдесят вісім гривень і, звичайно, без різних домішок сорок п'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Сметана сорок шість гривень, п'ятнадцять відсотків жиру від торгової марки Варто. тридцять дев'ять гривень. Ось такий варіант, двадцять один відсоток жиру. В акції сметана Яготинська тридцять дев'ять гривень триста грамів.
Просто наше сорок п'ять п'ятдесят. Сир кисломолочний від Варто шістдесят три гривні нежирний, триста п'ятдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень. триста тридцять, зрозуміло, що, що коїться, вже триста тридцять грамів, а було триста п'ятдесят, вже зменшують упаковку. триста тридцять грамів нежирний шістдесят три гривні і шістдесят сім гривень п'ять відсотків жиру. Сметана харківська двадцять відсотків жиру, триста п'ятдесят грамів за тридцять три гривні. Йогурт зі смаком персика або чорниця ожина двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, чотириста грамів. І велика упаковка йогурт полуничний за сорок гривень. Тепер перейшла я на відділ солоденького, печиво цукрове пряжене молоко від торгової марки «Вигода» по вісім п'ятдесят за сто грамів. Вага в упаковці сто дев'яносто грамів в середньому. Пряник з абрикосовою начинкою по сімдесят гривень за кілограм, сорок три відсотки знижка. Ось ці пряники. Давайте подивимось, скільки в упаковці грамів. Ну, в середньому чотириста грамів. Ну, тобто два або три таких пакуночка і буде сімдесят гривень ціна. Вафлі вафер з начинкою полуниця, шоколад і лимон. тридцять одна гривня сто сорок два грами. Печиво здобне Ловіта джелі з смаком малини, апельсина, вишні по двадцять вісім гривень сто тридцять п'ять грамів. Вафлі ваферс, кокос мигдаль, велика упаковка, або молоко, горіх, шоколад, всі по тридцять дев'ять сімдесят, двісті шістнадцять грамів. Ще в акції Рошен печиво здобне Ловіта кейк. Яблуко кориця, вишнева начинка і полунична начинка. Якщо будете купувати, зверніть увагу, дуже смачний варіант яблуко та кориця, мені подобається. І вишнева ванільна начинка. По двадцять дев'ять гривень сто шістдесят вісім грамів. І одне печиво в акції Ловіта з шоколадними шматочками Dark Какао тридцять гривень сто п'ятдесят грамів. Непогана ціна, ну, наприклад, на подарунок дев'яносто дев'ять гривень цукерки Стожари від Світоч, майже двісті грамів в упаковці, сто тридцять п'ять гривень економія. Печиво затяжне Марія сімдесят гривень за кілограм. Ну, тут десь грамів триста п'ятдесят буде. вісім сімдесят за сто грамів печиво затяжне зерновий мікс від Вигода. Ну, тут теж десь двісті п'ятдесят триста грамів в упаковці. Квас львівський бочковий два літра за шістдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Або ось, ось такий зі смаком яблука живого бродіння. Він такий, знаєте, темний дуже.
І ціна п'ятдесят один відсоток знижки двадцять вісім гривень, півтора літра. Масло теж в акції Галичина сімдесят п'ять гривень, сто вісімдесят грамів в упаковці. Ще по акції масло селянське для дітей клуб сиру вісімдесят гривень, сто вісімдесят грамів. Масло солодковершкове екстра шістдесят три гривні. двадцять гривень економія масло вершкове наш молочник сто вісімдесят грамів екстра дев'яносто вісім гривень. Масло харківське сімдесят три відсотка жиру за шістдесят гривень. Масло біло сто вісімдесят грамів дев'яносто п'ять гривень, синя пачка. Масло солодковершкове від Волошкове поле сто вісімдесят грамів за дев'яносто шість гривень. І масло солодковершкове біло, тут чотириста грамів за двісті дев'ять гривень. Такі гарні млинці французькі з куркою від Хуторок триста сімдесят грамів, ціна сорок три п'ятдесят. Морозиво лимонно-шоколадне від Три ведмедя двадцять три дев'яносто сімдесят п'ять грамів. І за ту ж саму ціну з пташкою. Ось така гарна ціна на морозиво з ароматом ванілі від Ласка. п'ятсот сорок грамів за ціною чотириста п'ятдесят, двадцять відсотків подарунок і ціна сімдесят гривень. І морозиво груша Дорблю від Ласка п'ятсот грамів вісімдесят вісім п'ятдесят. Ось такий святковий стіл накрили, ну, тематично. перше серпня зі святом Маковія. І ось бублик з маком дванадцять гривень за сто грамів. Калач святковий з маком сімнадцять шістдесят п'ять за сто грамів, ще теплий. Ось тут хтось зважив, навіть скажу вам, скільки буде коштувати. шістдесят дев'ять двадцять, триста дев'яносто два грами в середньому. Булочний виріб, рулетик з маком. Ціна шістнадцять вісімдесят за сто грамів. Одна штучка на дев'ятнадцять вісімдесят. Торт пісочний, ягідна хмаринка, двадцять сім гривень за сто грамів. Пиріг здобний яблучний тринадцять п'ятдесят за сто грамів.